Усім привіт! Ви на каналі NordyWay. Сьогодні ми їдемо в Хемнесунд. План простий – ловити рибу, кайфувати та ганяти чайок. Подивимося, що з цього вийде. Погнали! Попробуємо щось уловити.
Сьогодні обіцяють дуже-дуже гарний кльов, як на камнях.
Ха-ха, ну ми це провіримо. Сергій вже відловився. Перша є. У мене я не хочу сайди, чесно зізнаюсь. Да, холодно, зараз температура десь вісім градусів чи ні? вісім з половиною тако собі. Сьогодні рибалка у мене йде не дуже, але хоч сайду зловив, маленька, але є.